Що прийшов?
То, що тебе бардак, то факт. Ну, то, так.
Ми його не покажемо.
Я тобі так скажу. І ви, королеви, і ти, ти, ти. От саме ви. Я чесно скажу. Я відношуся і до тебе з повагою, і до королев з повагою.
Що таке?
Але ви перейшли межу.
Та?
Тобі, тобі еклери не сподобались?
<laughs> То бо мене, то навіть ні на вигляд, ні на смак, ні на що.
І ви, королеви, та мене там так чмирять.
<laughs> Ясно?
<laughs> Мене там так чмирять через твої ті слова.
Та бо то, тепер давай, тепер давай зроби супер еклери.
Я тобі сказав, я зроблю, я зроблю супер, супер, вообще такі смачні будуть еклери, вообще.
Ну.
Я повідправляю всім, хто мене підтримав.
Ну, ми то...
Мене там підтримало ну, п'ять людей. <laughs> п'ять людей. Типа, були ще такі ще п'ять, такі казали, ну, чмошник, що зробиш? Типа, знаєш, не, не обісрали і не, не сильно там цькували, але і не підтримали. Але тих п'ять людей, які мене підтримали, я зроблю такі еклери, ну, що в, в якихось там ресторанах будуть мені дзвонити, казати: Сергій, приїжджай до нас на роботу, будеш нам робити еклери, тільки еклери, і будеш вообще топовий чувак.
То ти вже казав, що ми... Я пам'ятаю, хтось грузив...
А ти?
я, я пам'ятаю, хтось грузився такі макарони зробити.
То, ні, макарони дуже дорого, то борошно, що здуріла. Там пів, кілограма, пів кілограма борошна вісімсот гривень. Ти що, здуріла чи що? Останні труси за п'ять тисяч продав. <laughs> Я таки не навчусь ці макарони робити. І там сир, я не люблю сир. А от заварний крем мені подобається.
А... Угу, зробиш.
Я удосконалю заварний крем.
Ти ти навчишся робити еклери, а я, їх, а я їм зроблю начинку паштет.
Ні, я навчусь зробити смачні еклери. І ти навіть їх не понюхаєш. Я, я навіть твоєму сину не дам.
А хто тобі продегустує?
Я навіть твоєму сину не дам.
А хто тобі скаже правду про твої кулінарні здібності?
Аркадій, Ар...
А Аркадій правду тобі, він спить з тобою.
Ах ти муділа, чуєш?
Він спить з тобою.
Той муділа мені казав, чуєш?
Він спить з тобою.
Той муділа мені казав, що ті еклери файні.
Ну я ж кажу, хто тобі правду скаже, крім мене?
Ні, тобі я не дам, я чесно кажу. Ти знаєш, що я один раз тренувався, я вдів твій годинник.
І що він, типу, він здурів, <laughs> він від показників?
Я міряю цей. Ну, собі, знаєш, він мені пищав десь, та вдів.
А я забула годинник з собою взяти була в цей.
Та?
Угу.
Ти тобі що, то там, там би зашкалило точно ті кілометри, що ти находила, він би точно зашкалив.
Ні один не взяла годинник з собою. Та в мене те, мої ноги були в шоці, мене вени боліли, мене м'язи боліли, мене все боліло.
Та бо в, в твоєму віці,
Я скільки не привикла ходити, я що вийшла з машини, зайшла куди треба, вийшла знову, поїхала.
ну, то в твоєму віці вже, в твоєму віці такий стрес не можна вже переживати.
А тепер мій організм відходить. Що ти чіпився моїх годинників?
Як відходить? <laughs> Все?
Та як я там...
Все, ми позбулися її.
Ти так як там королева напише, що я жартую там за заповіт, типа за смерть. Та я їй пишу, да, що тут? Даже рай.
Та то не, та то неминуче.
На- навіть рай требує смерті. Тому що тут такого?
Ну.
То, то, то жарти, йо-моє.
Та що жарти, та ми всі колись підемо, то що?
Ну, та і вот так мене сьогодні там зачмирили. Я думаю, я ходжу, мене вуха горять, аж так аж, аж, аж горять.
Також не рже з тих еклерів.
Та та, мене так ще не парафінули ніколи. І були косяки, звісно, ну, ну такі во.
Ну, бач?
Вроді би.
Добре, що я тобі правду сказала, очі відкрила.
Я старався, як воно, як хіба я витягнув з духовки, воно було типу м'яке. Я думаю, знаєш, зараз я дам начинку, воно типу як стане м'ягеньке, таке, знаєш.
Я чула, Аркадій мені казав по секрету, ти сів над ним і чуть не плакав.
Ну, ні, я, я перший відкрив, дивлюся, ну вообще. Так старався тебе порадувати. Думаю, ну там, чуєш, там без того шприца, ладно, форма трошки інакша, ну яка різниця. Так постукав, думаю, ну все, знаєш, бо еклери, вони ж такі, типа,
На балкон можу йти, та?
та, вони ж, типа, такі, знаєш, не м'які, але, ну, вони м'які, але не м'які.
Ну-ну.
Я не можу об'яснити, така текстура.
Ну, ну я зрозуміла.
І все, я думаю, ніфіга собі, я вообще, не то, що на балкон, я вообще на всі балкони маю вийти. А тут ти приїхала, вроді би перше все нормально, попробувала, а нормально, ну, хліб, а нормально. А сьогодні все, чмошник, іди звідси нафіг. Короче,
Ну, ну нічого, виправися.
так. Я сказав, я зроблю дуже смачні.
Ну, то все, ми тобі віримо, королева запам'ятала.
Ти навіть не понюхаєш. Ти навіть не понюхаєш, а королевам я там не пам'ятав, бо які королеви.
Ну, Сергій, то ти би тако трохи ті коробки забрав, ти все мені сюди згрузив.
Та я ліз сюди, ти сказав не лізти.
Забери оту, ті коробки, що не мої.
Не буду я нічого забирати.
Королева вам покаже, яке в мене бардачело.
О, дивіться, в тумбочці тут не... Тут, дивіться, навалено всього. Все навалено.
Сьогодні свято, сьогодні свято не можна прибирати.
Капці. Капці.
То нові, то Максим собі купив.
Купив Максим собі капці. Ну, подушки дві дорожні, то що за люстерко?
Люстерко купила. То розпаковка завтра буде, постав!
Ага, ага. А. Ну то що я буду забирати? А що?
Коробки свої забери.
Що таке?
Кава.
То...
Mm.
А нафіг ти того вона привозила?
То мені дівчата спрезентували.
Дівчата, та вас ніхто не п'є. Ну там...
Я п'ю!
А чо, а чо там хіба додається, а не віднімається?
Я як третій ночі прийду, приведу колективчик, то все вип'ємо, не переживай.
Я замітив, що ти як приїхала, я почав їсти.
<laughs> Так?
Забагато. Я збився з ритму, у мене, у мене фігура.
Продукти просто появились вдома.
Що? У нас з Аркадієм кожен день були свіженькі помідори, огірки, вівсянка, всі каші, м'ясо, філе, все було.
Ну, та, та, ми, бач, ми бачили кожен день то.
Ти. Що ти зараз городиш? Ми просто все з'їли, щоб ви не вимахувались.
Бо ми думали, що ви зараз прийдете нас обжирати, та й ми все позабирали.
Добре.
Я під подушку ще філе одну. <laughs> Зараз піду підсмажу. Це, а чого ти не їш свої ті?
Та все вже наїлася.
Та? Чого? Йогуртів?
Один йогурт з'їла.
А саме, знаєте, що цікаве, королева, що вона мене питає? Їсть той свій. Хрен пойми, що то є, дерун чи що то.
Та кабачковий дерун.
Кабачковий дерун їсть. Взяла, каже, хто так пересолив? <laughs> Та тут пере... Там солила одна особа.
А Сергій каже, а Сергій каже, Аркадій. Я кажу, Аркадій на що пересолив?
<laughs> І що, ти його С П Ф добрий?
Та ти, я тобі зараз покажу, я з тим ес пе ефом королеви. Отим ес пе ефом я мастилася, коли була на пляжі, коли ми, слухай, коли ми були на морі.
Ніхрена собі, що й файно пахне.
Я намастила ним лице і так трохи, знаєш, загоріла з ним. Я думаю, боже мій, то як, я п'ятдесяткою намастилась. Ти зараз тобі покажу, Наталя спину нічим не мастила. Я зараз покажу, як вона згоріла, ти зараз будеш просто, в неї такі опіки, що просто.
Угу. Я поняв, чуєш, але це і я все розумію. Мені дуже подобається, як пише доктор Вовк, Україна та Україна, С П Ф п'ятдесят плюс, я поняв. І тут знизу пише серум. Що то би мало означати?
<laughs> Серум, а не серун.
Ну, серум, добре. Серум, що має означати?
Що, серум?
Алоє вера, плюс алоє вера.
Ти зараз покажу, що в Наталі, що в Наталі. Та, що казала, що їй не треба нічим маститися. А якби я не помастилася, мені би був капець.
А ти знаєш, що ми з нас?
Я тоді цілий день була на пляжі.
Ага. А ти знаєш, тебе як не було, то ми ну, взагалі на ліжку ні разу не лягали взагалі.
Далі двоє спали, вам вже сподобалось двом спати, так?
Ні, то я спав на Максима тому топчині.
А.
А той топчан прикольний, я як рухаюсь, то він тако їздить туди-сюди. Я що, що за приколи? Я ж там в вікно виїду, ну його нафіг. Спав не рухався.
То треба було тут спати?
Я тут ще якось вже не можу спати, я не знаю. Я там сам більш привик на дивані.
Угу.
Я подушку так втрамбую.
То треба було Аркадія сюди перебазувати.
Чого? Я,
Чи ви один без одного вже ніяк?
я подушку втрамбую так туди, до це так лягаю, так кайфую.
Та добре, все, йди звідси серіал, де що це прийшов? Мені пам на вуха, та й тут між трендиш.
То той серіал.
Йди з Аркадієм поговори.
Як серіал називається?
Е, Тут говорить сльози, сльози Бога, але тут воно шукає якось по-іншому, його краплі, краплі, краплі Бога, якось так. От і вали.